Грудня 2024 до липня 2025 року найбільше подорожчали такі категорії продуктів, як яблука, буряк, морква, свинина та куряче філе. У випадку овочів та фруктів вплив мало закінчення залишків тогорічного врожаю та формування нових цін на молоду продукцію цьогорічного врожаю. М'ясо дорожчає під впливом різних чинників: від скорочення поголів'я в Україні, зокрема і внаслідок окупації частини країни, до подорожчання пального та підвищення ціни імпорту. На думку експертів, зростання цін на харчові продукти є одним з ключових елементів загального росту цін. Цитата: "Українці в середньому витрачають на їжу приблизно 35-45% свого заробітку. Це так званий коефіцієнт Енгеля, за яким ми суттєво відстаємо від розвинутих країн. І подорожчання сирих продовольчих товарів відчувається пересічною людиною найбільше. У червні кожен четвертий українець економив на їжі". Андрій Якименко, економіст Центру економічної стратегії.